I won't soothe your pain. I won't ease your strain. I seek you out, flay you alive.
Це означає, що тобі подобається цей варіант крісла?
One more word and you won't survive. And I'm not scared of your stolen power. See right.
І до цих крісел у нас буде ось такий робочий стіл. Зараз поїдемо в цех з металоконструкцій. Там потрошку його вже зварюють. Він ще не готовий, він просто шліфований, тільки-тільки що зварений, але потрібно узгодити зовнішній вигляд. І потрошку-потрошку можна побачити, у що він перетвориться і яким він буде. Погнали. І ось тут ми покладемо столешню. Ось так вона буде виглядати. Я сильно не зациклююсь на технічних особливостях, тому що вважаю це менш цікавим розповідати, що ми беремо трубу трійку, беремо трубоги, починаємо їх гнути згідно креслень. Я думаю, що це не сильно цікаво. Найважливіше – це ту індивідуальність, яку ми пропонуємо у виробництві. Це цікаво побачити, як це все реалізовується, які нюанси вспливають. Е, наприклад, відкривати дверки і показувати, що там знаходиться всередині, ну, це не сильно цікаво. Набагато цікавіше, наприклад, ось в Парк-авеню в кабінеті у нас будуть звукоізолюючі панелі. Цікаво? Цікаво. З чого вони зроблені? Ну, можна розповісти, але навіщо це? Набагато цікавіша індивідуальність, яку ми пропонуємо. Ми пропонуємо повністю зашити стіну, повністю звукоізолювати, і воно буде красиво, воно буде складатися з двох кольорів. Знизу воно буде матове, зверху воно буде глянцеве. Підсвітка зі стелі буде відображатись через глянцеву панель, а знизу буде матово, вона буде поступово зникати. Це набагато, мені здається, цікавіше. Зараз покажу візуалізацію і креслення, як це буде. На Парк-авеню ми маємо ось такий кабінет. Тільки ось ці стінки, вони межують, ця з квартирою, ця з сусідниками. І, можливо, б було б доречним розповісти про технічні характеристики, але мені здається, що набагато цікавіше сама індивідуальність. Ми пропонуємо клієнту звукоізолюючі стінові панелі і декор-панелі. Ми робимо їх викраски в двох кольорах. Задля чого? Задля того, щоб в ось цій частині Зробити так, щоб глянцева частина вона відображала тіньовий профіль, який знаходиться зверху, з'являється дуже багато ліній додаткових. А для того, щоб очам було приємніше, нижню частину ми робимо матову, це для того, щоб світло вас не бентежило. Хлопці вже встановлюють, сьогодні-завтра плюс-мінус, можна подивитись, а для вас це один клік.
Don't be so quick to walk away. Dance with me, I wanna rock your body.
Привіт! Для тих, хто полюбляє чорний колір, тицяємо сюди. Я зараз вам покажу кабінет клієнта. Ось так він виглядає. Весь стильний, чорний, але один дотик. Льопс, та ти шо, вая! Дуже стильно. Про стінові панелі. Ось так вони виглядають. І хочу зауважити, що ніколи в житті неможливо добитись такого самого ефекту фарбуванням.
Dance with me, you don't have to admit you wanna play. Dance with me, just let me rock you till the break of day, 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 day.
Listen, am I dreaming? Am I dreaming?
Be, see, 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 so quick, quick to be, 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 dance, dance with me. Rock, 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 rock your, your body. Hey, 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 hey. Let me rock, let me rock.
Отримав ось такий пакунок від майстра, сказав, перевіряй. Зараз будемо робити розпаковку. Це, я розумію, типу бантик. Для тих, хто не в курсі, розповідаю, у нас іде перевірка ручок в дитячу на об'єкт. І ось так вони виглядатимуть. І ви будете так ось відкривати дверки. Але, правда, ми їх зробимо тонші, напевно, що, так? Ні? <laughs> Ну, я думаю, що зробимо тонші. Отже, що ми маємо по дитячій кімнаті? Звісно, дизайн-проект є. Але життя <laughs> вносить свої корективи і з за повномасштабного вторгнення дитина вже виросла. Тобто дизайн-проект вже не зовсім актуальний. І ми повертаємося на початок. Тобто, коли у клієнту або щось не подобається в дизайн-проекті, або він хоче щось змінити, або взагалі його немає. Тобто до співбесіди з клієнтом. А оскільки дитина вже виросла, наша співбесіда буде саме з нею. Отже, дитина – це дівчинка. І коли ми спілкувалися разом, вона каже такі слова: так, мальчики, тільки давайте без оцих ваших Я, звісно, це все видумую, але я не уявляю, як по-іншому це було <laughs> сказати, з якими емоціями можливо це сказати. Вона каже: так, мальчики, давайте без оцих ваших блакитних і рожевих кольорів. Мені потрібен кабінет, а не гральна кімната. Бау! Уявіть собі. Ну, <laughs> я був в шоці. Сказано, зроблено, пані. Отже, ми е, пропонуємо три різних варіанти. Вона обирає один, який їй подобається. Потім ми проробляємо е, конструктив. Ну, ви розумієте, кожен е, зберігає речі по-різному. Хтось е, полюбляє на полочках, е, хтось в ящичках красиво розкладати, хтось на ві-, на вішалочках. Отже, ми проробляємо конструктив, надсилаємо на погодження і тільки потім ми робимо прорахунок в трьох варіантах. Тобто, перший варіант – це бюджетний варіант, наприклад, на квартиру під здачу в оренду. Другий варіант – середній. І третій варіант – це ексклюзив. І здогадайтеся, що обирає батько. Батько каже, для моєї принцеси найкращий варіант, третій. Отже, поїхали, подивимось, що потрошку там виходить.
I won't soothe your pain. I won't ease your strain. I seek you out, flay you alive.
Привіт, ходімо, подивимось. Ну що, розпочнемо? Ой, ось така краса. Мяу.
If I was you, I would cut up my wrist. Yeah. X O tatted all over her body. Oh. She just wanna roll and I don't mind it. Yeah. Ever since I was a G, I've been legit.
Пам'ятаєте, я розповідав про ці панелі, що це дорожче, ніж плитка, але це набагато комфортніше. Також, для тих, хто не знав, ми робимо ось такі скляні перегородки до душу в різному кольорі. Но залишилось саме цікаве – це диван. І тут потрібно розповісти про магію, яку ми творимо. Перші в світі, до речі.
А в чому ж полягає інноваційність цього дивану? Інноваційність полягає в тому, що ми робимо цей диван з різними жорсткостями. Як це? Ну, по-перше, кожен з нас полюбляє різну жорсткість. Хтось м'якшу, хтось середню, хтось полюбляє, щоб жорстка була секція. Наш клієнт, він хотів, щоб була секція жорстка, але ми тут трошки змухлювали. Ми зробили з меморі поролоном, щоб ти коли сідаєш, він так поступово просідає. А для його жінки, вона дуже тендітна, маленька, і з анатомі... з анатомічної точки зору потрібно, щоб секція була м'яка. І в чому полягає магія? Магія полягає в тому, що у нас змінна жорсткість. Тобто можна перевернути подушку, і у вас різна жорсткість. Більш детальніше ми розповіли в нашому огляді. Ось тут. Це повний огляд квартири з нашими меблями. Тому, кому цікаво, welcome. Всіх обняв.